Олександр Круль тридцять три роки працює водієм швидкої допомоги. Взимку не виїздить на виклики без лопати.
Є лопата, є все. В случае такого, щоб треба откопатися, от, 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 одрить, то копаємося. Бува на сміні раз, два, а бува не разу. І трос є, і все є.
Каже, у пік епідемії в листопаді було десять виїздів на день, нині удвічі менше. Як швидко бригада дістанеться на виклик до хворого, залежить від стану дороги та майстерності водія.
По центральному то дорога нормальна. Бува по-разному, бува три, бува сім, бува дев'ять. Виїжджаємо тільки з мигалками. Вступають нам дорогу.
Так автомобіль з вулиці Чайковського у мікрорайоні Великої Балки заїздить на вулицю Матросова, звідки був виклик від пацієнта. Водій говорить, після хуртовини найскладніше їздити, за його досвідом, перші три дні.
Ну, тут не чищено, машинами своїми прочистили та і все, набили колії. У вісімнадцятому році ось ми на Попова заїхали, на Попова двадцять, двадцять чотири. Туди заїхали на, на виклик, дорогу пробили. Поки були на виклику, дорогу замело і нічого не видно. Ми копали, копали, потім ем ен ес визвали і М Н С нас відбуксирував. Люди збираються з, з вулиці і, і випихають, якщо засіли, бачать, що засіла скоро.
Автомобіль швидкої забуксував, коли розвертався.
Термін часу проїзду до виклику ну, збільшується десь хвилин на десять. І водій дуже такий, що вміє їздити. Нічого, доїхали ж, <laughs> все добре. Напад почався після крепкого кофе. Вона не знала, що це таке. Такий напад в неї був вперше. Все обійшлося, ми цей приступ зняли, сказали, куди їй звертатися, дали рекомендації.
Віра Лементарьова – місцева жителька. Каже, відколи випав сніг, його тут не чистили.
Ніхто. Я, звісно, не дуже хожу. Ось пройшлася, вже задихаюся. А так люди, хто підкидав з Ушинського і до остановки це до Чайковського.
У Кропивницькому передусім чистять дороги, яким їздить громадський транспорт, біля шкіл та лікарень, каже начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Потому приватний сектор.
Там, де потрібна допомога людям, за зверненням голів квартальних комітетів до Фортечної і Подільської районних рад, відповідно, що комунікуємо, організовуємо і надаємо допомогу силами комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» щодо розчищення другорядних шлях, ну, доріг сполучень, провулків.
До хворого швидка має доїхати за десять або двадцять хвилин, залежно від виклику.
Ми працюємо, іде сніг, не йде сніг, все рівно ми працюємо. Через то бувають якісь такі ем, колізії виникають, але знову ж таки диспетчер веде викликаючих по телефону. Машини не застрягали для- на довгий період і е, хворі, які зверталися і до яких їхали автомобілі на виклик, від цього не постраждали. Норматив до десяти хвилин – це до хворих, які потребують виконання реанімаційних е, дій, е, без дихання, е, м, без свідомості і не дихають, до двадцяти хвилин. Це е, м, ознаки інсульту, інфаркту, е, будь-які травми, але з контрольованою кровотечею.
Каже, на екстрені виклики до пацієнтів, попри сніг, встигають. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.